ОСББ «Господар», що утворилось наприкінці квітня цього року, обслуговує відразу дві багатоповерхівки за адресою Академіка Грушевського, 40А та Академіка Грушевського, 42. Раніше це був ЖБК «Електропарад-2». Такі ж зміни викликані тим, що попередня обслуговуюча компанія просто відмовилась від цих будинків.
Була така житлобудівельна контора ЖЕО ЖБК, яка обслуговувала житлобудівельні кооперативи. На даний момент воно не те, що відмовилося, воно сказало, що все, припиняє з нами угоду існування, не хоче з нами мати ніяких відносин. Тобто наш будинок кидався непризволяще, як потім виявилося, цей комунальний колапс, була така стаття, я не пам'ятаю, де вона написана була, але я її прочитав, що виявляється, повністю всі будинки, які були в розпорядженні ЖЕО ЖБК, вони відповідно залишилися біля розбитого корита. І висновком залишалося, що або шукати якогось підрядника чи якусь обслуговуючу компанію, або відповідно до нового закону про ОСББ, здійснення права власності, утворити ОСББ. Мешканці вирішили, що краще утворити ОСББ.
Голова ОСББ продовжує. Роботи в будинках чимало. Одним з головних завдань сьогодні є встановлення індивідуальних теплових вузлів з лічильниками. Адже зараз прилади обліку тепла в цих будинках взагалі знаходяться в сусідніх багатоповерхівках.
У нас, виявляється, на двох будинках немає лічильників на тепло. Точніше, вони є по документації, але вони знаходяться в сусідніх будинках. Якщо добре розібратися, то це 42-й будинок, в нього лічильник на тепло знаходиться в 44-му. І він облік тепла робить в двох будинках. Ну, це, чесно говорячи, незрозуміло. Та ж сама ситуація з 40 будинку. В 40 будинку лічильник на тепло знаходиться в 38-му будинку.
Допоки ж ведуться перемовини з Рівнетеплоенерго та міською владою, за допомогою муніципальної програми сталого розвитку тут вже взялись за утеплення.
Я забрав угоду з підрядником для того, щоб утеплювати одну секцію 40 будинку. Відповідно, нам залишилося тільки перевести зібрані гроші, які у нас є на рахунку вже для підрядника, щоб він розпочав роботу. Тобто ми приймаємо участь зараз в муніципальній програмі сталого розвитку, по якій будемо робити утеплення одної секції.
В планах ОСББ секція за секцією утеплити всі шість під'їздів двох будинків, а далі вже братись за заміну каналізації та електромереж. Владислава Стецюк, Роман Шикунець, випуск новин.